Мрія бути лікарем, вона була з самого маличку. Спроби допомагати всім вдома, бажання бути корисним для цього суспільства, воно вирощувалося ще з дитинства. Наша бригада їхала взагалі на інший виклик. І, на щастя, нас вберегло. Ми буквально не доїхали одне перехрестя. Перед нами трапився другий удар, який ми побачили, вже в моменті зупинилися і зрозуміли, що ми лишаємося тут і надаємо допомогу вже безпосередньо. Спочатку це був страх, певно, такий якийсь, можливо, інстинктивний, секунди, коли намагаєшся зорієнтуватися, що далі. Прийняття рішень швидких і далі, далі. Буквально ми зупиняємося, перші секунди проходять, час, він моментами летів, а моментами просто розтягувався неймовірно жахливо.